Ліс просто, друзі, неймовірний. Отако дивишся і просто душа кайфує. Я вже, звичайно, викопав, бо я не вірив, що це може бути можливо, але слухайте. До речі, друзі, нещодавно був теж на копі, просто така була невеличка розвідка. І знаєте, що мені вдалося знайти? Мої вітання, друзі. Ну що, сьогодні ми знову з вами покопаємо, походимо, пошукаємо гарні різноманітні речі. Так що сьогодні я хочу передати всю красу, всю атмосферу пошуку. Сідайте позручніше, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам, звичайно, що не важко, мені приємно. І зараз, друзі, вам покажу взагалі круті краєвиди. Зверніть свою увагу тільки на ці пагорби. Тут просто душа відпочиває, тут, знаєте що, просто сісти і відпочити, і більше нічого не робити на якийсь пікнік або ще щось. Ну, в нашому випадку ми, звичайно, що будемо шукати. В принципі, прибор я все приготував, вмикаємо та шукаємо. Зустрічайте, друзі, світло 33S, 5000 люмен, радіус дії до 250 метрів, 40 годин роботи на одній зарядці, водонепроникний корпус, IP68, лінза із загартованого скла, акумулятор на 5000 мА, 6 різних робочих режимів, кришка з магнітом, корпус у нас сталевий. Друзі, замовляйте та не пошкодуйте. Друзі, а хочете побачити турборежим цього фонаря? Дивіться, два рази кнопочкою. Тобто ще більше стало яскравіше. Всім привіт, друзі! Прислала нам компанія «Український виробник світло» дещо цікаве. І зараз ми з вами, звичайно, що подивимося. Це дуже класна річ, я вже знаю, що це, і воно обов'язково пригодиться в нашому хобі. А що саме тут, і давайте я вам зараз покажу. Українська компанія «Світло». І саме найцікавіше, друзі, знаєте що? Що ця компанія дає для моїх підписників 10% знижки. Тобто ви заходите на їхній магазин, а всі посилання я, звичайно, залишу в описі під відео. Саме цікавіше, дивіться, яка оригінальна та чудова коробочка. Раз розпакував, тобто вона йде тут на два магніта. І саме цікавіше, йде в нас, наскільки ми бачимо, на руку, щоб не загубити вночі. Йде в нас, звичайно, що ось таке підзарядне. І саме цікавіше, що йде в нас самий фонарик. До речі, дуже зручний. Саме найцікавіше те, що у нас є ось тут для USB підзаряджувати. Не потрібно жодних батарей купляти, просто берете, відкриваєте. Саме найкрутіше, друзі, що можна підзаряджувати від павербанка, так само можна підзаряджувати від блока. В нашому випадку ми будемо заряджати його від павербанка, тому що виключили тільки що світло. Ну що, давайте разом подивимося. Вмикаємо в павербанк. Так, і дивимося. Зарядочка пішла. Я вам скажу, для будь-якої професії охоронця чи для пошуківця це дуже крута річ. Так що заходьте, переходьте по посиланню в описі під відео в магазин та замовляйте. І не забувайте вказувати назву каналу, і ви отримуєте обов'язково 10% знижки. Десь я бачив, друзі, чисто випадково. Ось вона, бачите, кераміка. Є кераміка, значить має бути щось особливо цікаве. І що ви думаєте? Є в мене сигнальчик доволі таки цікавий. Давайте зараз спробуємо викопати онлайн. Може бути фольга, а може бути щось цікаве.
До речі, ні. Файний сигнал. Щось є. Тут, до речі, територія трошки засмічена, тому може бути і мусор. І що це в нас? Желізна пряжечка. Ось так. Так, желізна, але гарно закидало в колір. Дуже гарно. Ось так, друзі, завжди. Спочатку він чорний б'є, а пізніше вже колір. Люблю я ці сумнівні сигнали. І тут вже нас показує насправді 53. І тут і в мене вже цікавість загоряється. Зараз подивимося разом. Щось дрібнесеньке. Так, звичайно, щось, друзі, дрібнесеньке. А що це? Так. Здається, що знайшов. І це у нас невеличкий такий шматочок свинцю. Нічого такого особливого. Забираємо. Думаю, насправді не буду знімати нічого такого особливого, якийсь чорний сигнальчик був. А тут викопав, друзі, сигнал у нас 30. Щось має бути цікаве. Я, звичайно, що сподіваюся. Щось ось тут. Якась металопластика. А що це? Проста бляшанка? Так, якась тонесенька бляшка від чогось. Забираємо. Нічого особливого. Забираємо. Я думаю, щось набагато крутіше буде. Вийшов на якусь дорожку. Єле-єле зачепив. Єле-єле, насправді. Так. Гарний був сигнальчик, але це у нас, звичайно, що дробінка. Дробіночка малесенька. Є якийсь в мене сигнальчик, зараз подивимося разом. 52, 54, цікаво, друзі. Опа. Бачу. Що це, друзі? Опа, це у нас перстень. Так, перстень. Вау, які гарні патині зелені. Та ви що, я просто в шоці. Ви лише гляньте, який колір. Зелений, зелений, дуже красивий. Ну що, забираємо, чудова знахідка. Я сподіваюся, друзі, від вас лайкосик за таку знахідку. А ми продовжуємо далі шукати.
Да, друзі, два сигнали одночасно. Один тут був сигнальчик, другий тут. Я вам зараз покажу, що вдалося знайти. Знахідка взагалі нереально крута, але саме на превеликий жаль, те, що вона просто розломата. Ну що, ви готові дивитися? Давайте дивитися разом. Ось таке вістря, на превеликий жаль, воно ломате на дві частини, але що є, те є, забираємо. Воно фактично цілесеньке, просто те, що розломате. До речі, друзі, нещодавно був теж на копі, просто така була невеличка розвідка. І знаєте, що мені вдалося знайти? Я спробую знайти цей відеоматеріал і вставити, в принципі, сюди. Знайшов пряжку середніх часів, а тобто середньовіччя. Дуже цікава така пряжечка, і вона в такій красивій зеленій патині. Ну, це класна знахідка, яку варто переглянути. Якось так. До речі, мені попався ще невеличкий такий шматочок зі срібла. <laughs> Зараз я вам покажу. Спочатку думав, що дротик. Ні, звичайно, що не дротик, це на срібло. І готові вам, звичайно, що продемонструвати цю знахідку. Насправді спочатку сказати, що подумав, що це в нас якийсь абсолютно дротик. Алюмінієвий дротик, він на перший погляд, в принципі, і схожий на алюмінієвий дротик. Але ні, друзі, він дуже красиво так витирається. І це в нас срібло, в принципі, вага відчувається. Не знаю, від чого це було, можливо, від якогось персня, можливо, від колта. Забираємо в будь-якому разі і продовжуємо далі шукати. А ось ця знахідка перевернула всі мої уявлення про цю територію. Я таке знайшов, що зараз кожному сподобається. Ви тільки гляньте, яка пряжечка. Це дійсності була пряжечка, я перший раз таку зустрічаю. Це точно що не від собаки. Це у нас, напевно, скоріше за все, якесь середньовіччя. І зараз я відмию, тут патина взагалі просто божевільно красива. Ну що, готовий помити та вам, звичайно, що показати. Дивіться, яка крутезна. Ну, старесенька, це 100%. І так, більш-менш я її відмив і доволі такий непоганий стан. Але на превеликий жаль, друзі, вона не згинається, в принципі, вона так окише. І саме цікавіше, що є солярні знаки, лише гляньте. Є солярні знаки, і це в нас все бронза. Я не розумію, чому воно не відкривається, можливо, окише. Потрібно чистити. Ну це у нас бронза, здається, ну взагалі шикардос. Ліс просто, друзі, неймовірний. Отако дивишся і просто душа кайфує. І знаєте, на секунду тако собі уявити, скільки тут ще є знахідок, їх дуже багато. Потрібно просто брати металошукач і шукати, обходжувати повністю територію. В принципі, те, що я і зараз роблю. Продовжуємо далі шукати. Отако дивишся і просто душа кайфує. І знаєте, на секунду тако собі уявити, скільки тут ще є знахідок, їх дуже багато. Потрібно просто брати металошукач, обходжувати повністю територію. В принципі, те, що я і зараз роблю. Продовжуємо далі шукати. Зараз вам, друзі, дещо вам покажу. Я не знаю, чи камера вам передасть це, передасть вам чи ні. Подивіться на такий рельєф землі. Бачите, такий круг, такий втоптаний, типу ямки. Це у нас була домова яма. І що я коло неї знаходжу? Ось знаходжу ось такого ножика. В принципі, періоду, здається, що Київської Русі. Можливо, ще старіше, можливо, раніше, я не можу стверджувати.
І що ви думаєте, друзі, буквально два кроки. Думаю, покручуся по цій території. І я не розумію, яким дивом вона тут, але знайшов спинку, знайшов спинку. Ну, мені здається, якщо хатка, ножик. Мені здається, що ця знахідка відноситься до власників цієї хатки, що я вам показував. Зараз покажу краще. В принципі, дуже прекрасна своя патина, гляньте лише. На превеликий жаль, вона начебто і не цілесенька, але це в нас спиночка. Хотілося б знайти цілесенько, подивитися, в принципі, як вона виглядає насправді. Ось такі, друзі, бачите, знахідки іноді трапляються. А ми що? Правильно, ми продовжуємо далі шукати. Гляньте лише, які красиві речі попадаються. Це вже непогана в нас супуточка, що тут у нас жили люди. А далі що потрібно робити? Правильно, шукати. Частина від горщика. Частина від горщика. Супер. Я вже, звичайно, викопав, бо я не вірив, що це може бути можливо, але слухайте. Де воно? Ну що, давайте дивитися разом. Ну, сигнал просто беззмінний, тому має бути щось цікаве. Опа, є у нас монеточка. І, скоріше за все, що це у нас, друзі, якась буде Польща. Ну що, зараз спробую її відмити і, звичайно, що вам покажу. На превеликий жаль, нічого особливого, він просто лисий. Просто лисий. Для кількості піде перша монетка за сьогодні. Потрібно тут і детальніше покрутитися, бо я бачу, деяка металопластика взагалі тут на поверхності є. І вже, до речі, був ще одного шматка знайшов. Це у нас теж, скоріше за все, був перстень без розміру. Ну, трошки бачимо зі втратами. Не знаю, чи вам покажеться чи ні. Навіть не буду його мити, пізніше вам покажу весь результат. Ось такий, в принципі, на поверхності. І послухайте, в принципі, як воно звучить. Фольга, бо чесно, фольга. Потрібно копати такі сигнальчики. Ну що ж, друзі, в принципі, на сьогодні будемо завершувати свій коп. Я, в принципі, так, вийшов чисто відпочити, походити і, в принципі, хочу вам показати ось такий результат. Звичайно, він не суперовий, але більш-менш може бути. Можна сказати, що просто відпочив. І, до речі, друзі, пам'ятаєте, я робив таке опитування в коментарях, чи цікаво вам показати от хрестики, скільки назбиралося, тобто за цей сезон 2024 року. І хочу вам продемонструвати, бо напевно, що багато людей думають про те, що я анкопіон один і той самий показував кожного разу. Ну, на превеликий жаль, ці люди дуже сильно помилялися. Хочу вам показати ось такий результат. Гляньте лише, скільки хрестиків, їх просто дуже багато. Так само дивіться, скільки створок енкопіонів, дивіться, скільки цілих. Це лише невеличка така частина, яка була за цей рік, тобто 2024 року. Я думаю, що це ще не кінець колекції, вона буде, звичайно, що поповнятися з кожним разом. Сподіваюся, ось такий відеообзор вам дуже сильно сподобався і ви підтримуєте лайком або дизлайком. Так що, друзі, якось так. Друзі, а як ви гадаєте, чи реально за цей сезон стільки хрестиків назбирати? Насправді є такі люди, що хрестики знаходять лише один на рік, два на рік, а тут бачите, як воно буває. І, до речі, мене дуже сильно врятувало те, що я знайшов небиту територію. Пам'ятаєте, скільки я анкопіонів за один вихід знаходив? Так само хрестиків. Це, напевно, що саме величезний джекпот – знайти небиту територію.
Якось так, друзі. Так що радий, що ви дивилися відеоролик. Дякую, що підтримав лайком або дизлайком. Тоді до побачення, друзі, та бережіть себе. Зустрінемося з вами вже на нормальній території і, звичайно, що з нормальними знахідками. Всім пока!